Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Хочу зробити таке невеличке відео по поводу тіньової сітки. У мене є вже одне на каналі відео, як ми робили забор з неї, і дуже багато є запитань. Зараз перед вами така зеленого кольору сітка, тут шістдесят плотність. Є ще дев'яносто. Це залишився ось отакий у мене кусочок, вона метр п'ятдесят, так, да, метр п'ятдесят. У мене менше ростом ося. І хочу показати, як ми її використовували той рік. Так, зараз перейдемо до теплички. Так, є тут така невеличка у нас тепличка, це маленька, вона білого кольору, із пленки. Привіт, квартирант. І ми зробили такий тент, тому що вона стоїть на дуже сонячному місці і дуже як жарко, то дуже тут спекотно, а така сіточка затіняє і поверх остається оця клейоночка. Ну, ще можна оцю таку сітку просто без тепличок робити. Літом у нас росли огірочки, і ми зверху ставили стовпчики і притіняли огірочки і помідори від жари такою сіточкою. І зараз покажу, яка сітка є на заборі. Так, ну ось ця сітка, яка має дев'яносто щільність, вона з тої сторони забора. Це йде сітка рабіца. І на тій стороні, отак вона натягнута. Тут, виходить, дорога, від дороги захищається, нічого не видно, я сама дивилася з тої сторони, я зараз обійду, ще покажу. І хочу показати, як вона виглядає у рулонах. У нас ще є два рулона, є вона сіра, є зелена, бо треба ще з одної сторони забор великий, длинний і дерев'яний забор дуже дорого, а отакий забор самий раз. Ось ця сіточка. Оце буде метр двадцять, висота різна її. Ми замовляли метр, та була метр п'ятдесят, а ця метр двадцять, це в другому місці заборчик. Бачите, вона отака. Якщо я руку свою показую, то просто тінь видно. Зараз погода не сонячна, похмура, навіть дощик крапав. І в таких вона йде рулонах, і метр п'ятдесят вона в такому длинному, як я показала, ті, що шістдесятка. Оце виходить колір зелений, і є ще колір отакий. Так, що там воно? Тут, мабуть, ага, оця метр п'ятдесят іде. Також дев'яносто щільність. В таких рулончиках. І скільки ж тут метраж? Ой, не скажу я. Який метраж тут виходить? А, двадцять п'ять, двадцять п'ять метрів. А в цьому, мабуть, більше. Тут трошки п'ятдесят метрів. Так, да. Тут іде двадцять п'ять метрів, там п'ятдесят. Якщо кому цікаво, я силочку залишу під відео, можете зайти, теж замовити. Замовляли ми в Польщі. Ну, сітка класна, і вона простоїла вже рік. Чіпляти її дуже легко. Я чіпляла сама.
На той длинний заборчик. Ось як воно виглядає. Длинний забор, ну, дуже дорого кидати дерев'яний, а та сіточка все просвіщається. Ще де можна приміняти таку сітку, можна просто робити якусь альтаночку, не буде йти жари сонця такого прямих лучиків. Ну, тільки дивіться, вибирайте, який вам потрібен така сітка, або дев'яносто це на забор, якщо на рослинки, то шістдесят, і вона начебто є ще даже не така щільна, запаха ніякого немає вона. Стоїть нормально, бо різні коментарі я читала, що вона воняє, вона просто якась погана. Ні, абсолютно ні. Так що, якщо також хочете зробити такий забор або притінити рослинки, кстати, туйкам теж дуже хорошо така сіточка. Та й я бачу, у багатьох натягують просто стовпці такі дерев'яні і роблять такий захист рослинок від палящого сонця. А сонце зараз по останні роки дуже таке яскраве, дуже пекуче. Так що, якщо кому потрібно, будь ласка, так само натягуйте, робіть, робіть. Там купляються маленькі такі штучки, я забула, як вони називаються. І бистренько сама чіпляла собі. За два дня я почепила оцей забор. А в тепличці так само натягнули, зачепили, і ось вам є такий бистренький імпровізований захист від сонця. Всім пока, мирного неба і гарних вам урожаїв!